Тричі на місяць пані Ніна користується послугами соціального таксі. Жінка пересувається на електровізку, тож не завжди може дістатися самотужки до необхідного пункту призначення. На спецтаксі жінка їздить вже тринадцять років.
Мене дуже все влаштовує. Це дуже, ну, як удобно. Це, ну, я вам скажу, дуже-дуже удобно, тому що бувають такі моменти, що, що треба попасти, от, допустим, в управління соціального захисту. Кожний год, по два рази на год, їздимо групою в Солений Лиман отдыхать. Нас туди відвозять, назад забирають. В общем, пользу, користуватися їм, звісно, дуже-дуже добре, особливо таким маломобільним людям, як ми.
Цього разу їй потрібно до управління соцзахисту населення та до сімейного лікаря. Через велику кількість охочих скористатися послугами соцтаксі, замовляти авто треба днів за десять до поїздки.
Зараз людей прибавляється, прибавляється таких, як я, наприклад, людей. І записуватися виходить дуже-дуже довго ждати своєї черги.
У автопарку шість машин. Працюють вони щодня. Це сучасні транспортні засоби, обладнані підйомниками та пандусами. Перша зупинка – управління соцзахисту населення. Електровізок пані Ніни нещодавно пошкодився, тож звернулася із проханням замінити одну деталь. Жінці пообіцяли швидко вирішити проблему. В управлінні соцзахисту населення створено всі умови для прийому осіб з інвалідністю.
Для осіб з інвалідністю та маломобільних осіб встановлено пандуси, маються тактильна плитка, написи шрифтом Брайля та доступні санвузли. Для осіб з інвалідністю з вадами слуху управління має програмне забезпечення, яке встановлено на планшеті. За допомогою цього планшета встановлюється відеозв'язок між спеціалістом управління, особою з інвалідністю з вадами слуху та перекладачем жестової мови.
Друга зупинка – амбулаторія. Жінці потрібна консультація сімейного лікаря. До медзакладу дістається без проблем. Він обладнаний усім необхідним для безбар'єрного руху. Особи з інвалідністю можуть скористатися кнопкою виклику персоналу.
Перша частина – це фізична безбар'єрність, до неї можна віднести наявність пандусів у нашій лікарні. Також є Таблички для людей з погіршенням зору. Пандуси використовуються для людей, які мають порушення органів опорно-рухового апарату, маломобільні люди, також батьки з візочками, з дітками. При вході та на кожному поверсі в нашому закладі є інформаційні таблички з напрямками кабінетів.
Соціальне таксі у Дніпрі стало стрімко розвиватись з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ним користуються понад вісім сотень людей. Послуга безкоштовна для осіб з інвалідністю першої, другої груп із захворюваннями опорно-рухового апарату та першої групи по зору.
Спеціалізований транспорт надає можливість особам з інвалідністю, які перебувають на обліку відділення, потрапляти до закладів охорони здоров'я, до лікарень, до аптек, закладів соціального захисту, органів місцевого самоврядування, юридичних, фіз-, фіз-, фінансових установ. Для того, аби користуватися послугами, необхідно встати на облік до відділення. Для цього за адресою вулиця Василя Барки, двадцять один, необхідно подати певний пакет документів. Це копію паспорту, копію ідентифікаційно-податкового номеру, копію МСЕКу з індивідуальною програмою реабілітації, копію посвідчення особи з інвалідністю.
Від початку року спецтранспорт викликали понад тисячу сто разів. Щоб замовити соціальне таксі, звертайтеся за номерами, які бачите на екрані. Індивідуальна поїздка має тривати не більше ніж три години, групова – вісім. Замовити машину можна чотири рази на місяць. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.